Діла йшли не дуже й херово, ну не сказати, що й хорошо. І потім случилась одна херня. Як казав у нас письменник один. Так, появився в мене піролізний котел. Я давно дуже хотів. І тут трапляється, ну, майже сказати, на метал. Його викидують. Уже він своє одробив. Спитав, він працював до останнього. Да, все працював. Тобто, как би, купляю я його по ціні металолома. Привозю додому, полежав він трохи в мене, знайшов час. Затягнув я його в котельню, трубу підварив під себе. Це, звісно, матриця, майже. Обратка. Був тільки рівний штуцер, я його обрізав, приварив кутик, і в ту дірочку підійшла моя обратка із того старого котла. Так, тут приварив подачу різьбові, бо в мене тут трошки не такі патрубки. Хто знає, під прокладку, ну, такий штуцер магазинний, його не поставиш. Я вставив всередину ще один меншого діаметра, проварив торець, зашліфував, і тепер є місце під прокладку. Тобто вже воно працювало. Це з того старого котла я відрізав, це пісня. Уже навіть прицепив автоматику. Сюди прицепив вентилятора, почав набирати воду, і він благополучно потік. Начав я його молоточком стукати. І виходить, що одна стінка, напевно, що з беушного металу була приварена, тобто вона вся в раковинах. Одна сторона нормальна, геть чистий метал, ну такий більш-менш рівний. А тут прям такі раковини. Видно раковини, я вже тут довбав, воно гнеться. Рівно я його не виріжу красиво болгаркою всередині. То я вирішив внахльост помучитися з нержавійкою. Купив електродів, нержавійка. Ось тут і тут я якесь було заглиблення, вирізав два кусочка нержавійки, спробував свої сили. Ну, в принципі, приварює. Можна буде попробувати. Як уже мучиться, то периметр я вже прочистив за декілька разів, бо така робота не айс. Тут ще така цікава конструкція. Якби не оця конструкція, я б його навіть на нього й не дивився в стандартному виконанні. Тут зроблений корпус, оця камера загрузочна, і передня панель, вона з товстого металу, там є ще якийсь температуростійкий бетон вставлений, і вона знімається на болтах. Тобто є доступ для ремонту. Оце що мене Самий головний такий фактор, що я його забрав. Іменно конструкція. Якщо вона має право на життя, якщо вона буде працювати у такому виконанні, як я її дороблю, то можна буде його, оцю камеру, взагалі з нержавійки розрізати літом. І з нержавійки повністю зробити. Поїхав на метал, взяв четвірочки нержавійки, 100 гривень кілограм на металі. Тобто є листи, є куски, доступно. Так. І знаю, що треба зразу регулювання повітря йому робити. То йде на форсунку повітря. Я також зробив уже точну регулювання, щоб воно надувало скільки, скільки мені треба в камеру і цей. Тут думав, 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 думав. Тут же закривається ще така кришка. Доступу туди нема. І придумав отаку регулювачку. Головка. На цій це, виходить, був клапан типа із зворотньої тяги, він збалансований і доволі таки легко він ходить туди-сюди. Але ж при надуві турбіни він відкривається, ну, дує турбіна максимум сюди в камеру і в форсунку буде. А нам треба, щоб було контрольоване. Зробив отаку, буде за ось регулюватися. Треба тільки на 13 відпустити, і ми вертлюжком регулюємо скільки нам треба в камеру. У форсунку буде зроблено отака ось тяга, прямо там площадочка. І теж вертлюжок відпускаємо, крутимо вертлюжок і прижимаємо до патрубка рівно скільки, скільки нам треба. У турбіни є зворотній клапан, потім я з ним розберусь. Турбіна дує, я вже підключав, але оце сталася отака херня. Ну, зараз спробуємо його, в принципі, весь метал простукується, не гнеться, ніде нічого, тобто він нормальний, оце одне місце. Там уже його щось були наварювали, наварили таку балду, прийшлось болгаркою довго, то я його сваркою зрізав, типа стругав електродом і тоді підчистив, щоб була рівна стінка. Стяжка там є. Стяжки тут виконані отак. Я так думаю, що чого з оцим квадратиком більший отвір вирізаний, приварена отсюда стяжка, отсюда, і потім надітий квадратик і обварено вже технологічно. Так, є клапан прямої тяги, він регулюється оцим рычажком.
Зараз він не буде, бо там, що була тяга на цей котел, та вставлений мішочок, заткнута труба, тому зараз клапан не працює. Автоматика буде розумна. Із приставочкою під, що буде регулювати плавно обороти вентилятора. Не буде різкого наддуву, а буде плавно закінчуватися і плавно розганятися. Тобто це теж плюс. Знайшов, менеджери порекомендували, узяв. Я думаю, що буде пісня. В мене їх вже три штуки працює, навіть чотири. То до них питань немає. Так. Ну, зараз електродики, правда, четверка. Складнувато ними. Шукав порошкову проволоку нержавійку. Але поки на даний момент, ну, скільки мені треба, там є бухти по 15 кілограм. Вона мені не треба, мені треба кілограм. Якщо не вийде електродом заварити, то треба буде знайти. Якщо вже виходу не буде, порошкової проволоки нержавійки я не знайду, то прийдеться сюди притягнути вуглекислоту, а нержавійка вариться дуже гарно. Проста проволока нержавка, вона в мене є. Ну, поки попробую електродиком. А тоді і тепер буду знати, чи варто за таке братися, чи не варто. Все, пишемо коментарі. Всім пока.